Чорнобильській АЕС утворилася діра діаметром шість метрів. Але, незважаючи на пошкодження, рівень радіації на об'єкті не змінився. Таку заяву зробило Міжнародне агентство з атомної енергії після детального огляду арки четвертого енергоблока ЧАЕС, куди влучив російський безпілотник. Фахівці МАГАТЕ відмітили, що від удару і подальшої пожежі постраждала значна територія. Також пошкоджене деяке обладнання та електричні кабелі, але тримальні балки конструкції укриття вистояли. Керівництво МАГАТЕ вкотре відзначило, що напад на ядерний об'єкт є абсолютно неприйнятним. Ну і, власне, більше про оперативну ситуацію в зоні відчуження, і, зокрема, на Чорнобильській АЕС, розпитаю Григорія Іщенка, голову Державного агентства України з управління зоною відчуження. Пане Григорію, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір.
Пане Григорію, ну для початку, власне, розкажіть, яка зараз ситуація е, там на ЧАЕС і на якому етапі роботи з ліквідації наслідків влучання?
На зараз силами Державної служби надзвичайних ситуацій України продовжуються роботи з ліквідації тління зовнішньої оболонки арки. Повністю ліквідувати тління поки що не вдалося. Працює три ствола для гасіння з подальшим замочуванням утеплювача та мембрани і проводяться роботи верхолазами для часткового розкривання конструкції арки ен бе ка і заповнення пустот вогнегасним речовинами під покрівлею будівлі. Також працюють е, за допомогою Бе Пе Ел А і тепловізорами, сканують повністю арку. І на зараз до місця залучено сімнадцять одиниць техніки та вісімдесят дев'ять працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, які працюють в дуже важких умовах, мороз, і вони виконують дуже важку і нелегку працю на сьогодні, за, за що їм честь і хвала.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки серйозні загалом пошкодження? От я щойно казав, що МАГАТЕ розповідають про діру діаметром шість метрів і про те, що є пошкодження ззовні, всередині. За вашими оцінками, розкажіть, будь ласка, докладніше про пошкодження.
Так, за результатами огляду огороджуючих і несучих конструкцій арки, а також гаража техобслуговування системи основних кранів, який взяв на себе основний удар, виявлені такі пошкодження. Це зовнішня обшивка арки, наскрізні руйнування, які ви бачите, це приблизно десь п'ятнадцять метрів квадратних, дефекти обшивки без суцільного руйнування близько двохсот метрів квадратних, пошкодження внутрішнього заповнювача обшивки і наявні руйнування болтових з'єднань. Також є деформовані вузли з'єднань конструкції верхньої частини гаража. Тому ми, крім цього, постійно оновлюємо інформацію і надаємо в нашій довідці, яка є на сайті Міністерства довкілля, ДІАРУ, агентства Д С Н С, яка розсилається всім структурам уряду.
А чи є ризик витоку радіації? Якщо так, то за яких умов це може статися?
Основне призначення е, арки нового безпечного конфайнмента, який був, це забезпечення захисту персоналу, в першу чергу, населення і навколишнього середовища від впливу е, е, якраз е, е, пов'язаних із існуванням об'єкту укриття. І тому, враховуючи втрату герметичності арки, її основних функцій, тому на сьогоднішній день так, витік радіації за межі арки ен бе ка можливий у випадку, якщо буде пошкоджена конструкція або споруда об'єкту укриття самого. В такому разі.
Угу. А, ну,
На сьогоднішній день виходу радіоактивних продуктів за встановлені межі не виявлено. Радіаційна ситуація в нормі.
я вас зрозумів. А, ну, о, очевидно, що коли будували цей об'єкт, навряд чи думали, що його будуть обстрілювати дронами. А, скажіть, чи є якийсь заздалегідь відпрацьований алгоритм дій на випадок от таких подібних пошкоджень? Чи е, доведеться цю схему усунення е, цих наслідків створювати з нуля? Пане Григорію, о, чи чуєте ви нас? Здається, ми втратили зв'язок із, із паном Григорієм. Ага, ні, мені підказують, що знову на зв'язку о, Григорій Іщенко, голова Державного агентства з управління зоною відчуження. Пане Григорію, я питав, чи є якийсь заздалегідь відпрацьований алгоритм дій на випадок отаких пошкоджень, адже ніхто не думав, що будуть обстрілювати з дронів. Чи з нуля доведеться придумувати, як це робити?
Арка ен бе ка, як і інші цивільні об'єкти, вони не, не, призначають, не, не призначені, не розраховані на ураження ракетою, артилерійською зброєю якоюсь чи іншою зброєю. Тому під час проєктування е, арки вогнестійкість конструкцій обиралася, виходячи з умов максимально можливої пожежі на покрівлі машинного залу та деаераторної етажерки четвертого блоку ЧАЕС. Відповідно до таких умов розроблявся оперативний план пожежогасіння комплексу. І на сьогодні ми і виконуємо цей, користуємося цим планом при виникненні пожежі.
Водночас в чинному оперативному плані на сьогодні комплекс Ен Бе Ка відсутній порядок дій у випадку виникнення пожежі внаслідок збройного ураження.
Угу. Ну, тобто доведеться розробляти цей механізм, так би мовити, з нуля, наскільки я розумію.
Так, так, так.
Я вас зрозумів. Дуже вам дякую, що знайшли час із нами поговорити. Це був Григорій Іщенко, голова Державного агентства України з управління зоною відчуження.